А ось тут в Івано-Франківську є дуже класна ініціатива, Urban сто називається, кафе, де прийшли до ста бізнесменів Івано-Франківська і сказали: давайте ми, ну, ви скидуєтесь по тисячу доларів, ми відкриваємо кафе в центрі, і вісімдесят відсотків з прибутку ми будемо на отакі різні проєкти. Оце один із проєктів. Вони в центрі зробили майданчик для дітей. Тому класно, класно, коли є такі ініціативи. А в Києві є таке ж кафе Urban п'ятсот. Там уже п'ятсот. Ну, але ж концепція залишилась така сама. Дуже класно. І дуже символічно, що бачите, такі якби олівці. Олівці. А що олівці означають? Правильно, картини. дванадцять тисяч картин декоративні на стіни на замовлення. Картина — найкращий подарунок, яка постійно піднімається в ціні. Так, це, я б сказав би, моя улюблена. Такі, як вони знають, <coughs> сквер, площа Івано-Франківську зі старенькими будиночками. Вони всюди вони збереглися.